І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зно- знову граємо у BeamNG Drive. А цей раз ми з вами знов у нас сімейка, але на цей раз вони знову будуть е, їхати по гриби. Тато вибрав найкращий шлях, який він каже, нібито колись їздив з друзями. І, звісно, я не буду робити репліки, але ми, звісно, будемо перевіряти, чи проїде наш такий автоваз, як би сказати, російська погана машина, чи проїде вона велетенський шлях до грибів. Нам треба просто, так би сказати, проїхати цю лінію і доїхати знову сюди, нібито ми знову проїхали на гриби. А поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми поки що погнали! Так, ми вирушаємо. Це наша легендарна машина. Легендарна. Зразу, але ладно, давайте ще раз попробуємо. Я вже на цей раз буду побільше газувати. Хоп. Ну ладно. Ать. Тихо. Ну, чуть поважкіше їздиться. Ладно, добре. Давайте візьмемо кращий старт. Ні, стоп, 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 стоп. Вот так розганяємося. А потім різко аркади. І все, і ми зразу різко зробили великий старт. Покращий. Е, дивіться, ну, в принципі, їдемо. В принципі, їдемо. Ну, в принципі, він то їде. Так, він їде. Але якось так собі. Дивіться, він ледь так їде. Він старається. Ну давай, старайся, старайся. Ой, але то машину точно треба буде ремонтувати після такого то. Тут, тобто, вроді би зробили дорогу, але вона така собі, вона старезе... старезезна. Таке враження по ній стільки їхали, хочеться вроді би забровший ліс. Не знаю. Ні, ну вроді би вони їдуть. Ну, звісно, що якщо це проїде, бо головна тема уроку, я вже про уроки думаю, про це все. Головна тема наша, це ж це, оце, це наша родина, чи вона зможе проїхати. Тут, виходить, такі, ох, тихо, місця, от такі прикольненькі, прикольненькі, прикол, прикольдесенькі, хоп, раз.
Хоп, ідемо. Хоп, і їдемо. Я, ну, в принципі, в принципі, ой, всіх коливає по салону, але всі ж їдуть. Це ж саме головне. Зараз ми будемо так, чуть-чуть оп, хоп, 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 хоп. Чуть-чуть по невеличкому болоту проїдемося, але це нічого. Тільки знаючи, наскільки це погана машина, тут точно буде ремонт коштувати, думаю, двадцять тисяч гривень. Ой! О! Ну, там точно у них село попов. Ой, я нечайно реалістик вже включив. Ну все, давайте, поїхали. По болото! Як неприємно воно ще й. Взагалі не для цього не зроблено. Але ми сьогодні мусимо. Ми зараз давайте ж е, отакий автоваз повіримо. О, дивіться, тут зараз хоп, чуть водойма невеличка. Ой, типу, ви проїдете, ви проїдете, то проїжджають, в принципі. З важкістю. І ми зараз ще провіримо Land Cruiser японський. Тобто Росія проти Японії. Ну, не знаю, це я так називаю цей, цю машину. Я не знаю, чи це Lexus, чи що це. Але побачите. Я її тільки пару разів використовувала в відео, не знаю, чого так рідко використовую. Але, звісно, використовую рідко. Ой-ой-ой, тут... А от тут невеличке таке болото теж ще й з водою. І тут ще друге, але тут вже поменше. Ай! Больно-больно. Але ж їдемо. Ну, тут воно їде. Ой. Ой-ой. А, господи, забув. Ай. Переключали передачі і їдемо. Зараз, напевно, буде машина перегріватися. Я не знаю, не, не знаю чого, але напевно буде перегріватися. Ми зараз отак по чуть-чуть і все. Це кінець. Чи ще будуть якісь пригоди? Чи все? Ну, я ще ну так підстрибуємо. Хоп! Ой. І тут теж. Хоп! Ой.
Коротше, напевно, навіть якщо і гриби продамо, які не збираємо, то все одно не хватить на ремонт. Прийдеться татові всю свою зарплату. Ой, а тут... Ах, ай, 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 колесо, колесо. Я газую, я по повній газую. Ну, не доїхала чуть-чуть. Бо я вже більше не можу. Максимум з розгону. От так чуть-чуть заїхати. Е, Припустимо. Чи хоч що припускати? Все, програла вона. Тепер подивимось, чим. Чи їм краще підназбирати чуть-чуть, перестати оці всі свої пригоди робити, і чи їм, чи їй треба купити отакий ленд-крузер. Дивимось. І ми то в кредит взяли. Бо друга, ну дивіться, який красавчик. Ну, новенький, новенький. Дивіться, ми, ага, файн. Ні, ну, скажіть же, це ж, як сказати, в нього, в нього ж великі колеса, в нього великий кліренс. Він сильний, він мощний. Все, ну, які б ще претензії, тільки він занадто великий. Але це так, що, погнали. Я нічого не міняю, припустив. Вона навіть не знає, не знала, як ним користуватися. Ой-ой-ой, тихо, як. Як м'ячик. Ой, як м'ячик летить. Ну, реально. Тут вже були вже всі поломані. А з ленд-крузером таке з вами не прокатить. Ой. Тільки я щось завтикав. Я завтикав, тому давайте вже не буду більше втикати. Щось кудись. Бо я ж вже вилетів, вилетів за дорогу. Злагало щось. Тихо. Ну, нормально, нормально, їдемо, їдемо. Ой. Давайте перевернемо. Він справді як попригунчик. Ну, ти нам не потрібен, можна сказати. Ми можна і викинути. Манекена все одно це лишній груз. О, важко чуть-чуть. Ну, керовочки візьмемо, бо я... Ми ж тобто швидко їдемо, швидко. Ну, значить, навіщо нам ще й понижайку включати? Вона нам тільки повільніше зробить машину. Тут я знаю, тут треба чуть підторможувати. Акуратно, тому що тут зараз я, я розженуся, пам'ятаю, пару разів тут їздив. От зараз розженуся і розб'юся. І все, і, і більше не буде ленд-крузера. Ой. А!
Знов! Знов почалася ота ем, вертушка. Якщо нього включити бездоріжний, бездоріжний режим, то мені здається, він буде себе краще поводити. Но ми це перевіримо, напевно, вже у наступному відео на цій карті. О, там ще хтось вилетів. Ну, це ми вже перевіримо в наступному відео. Ще буде краще, якщо включити нібито бездоріжний режим, я ще понижайку включу. Ой! Це тут хто залишився? Тут тільки мама залишилась. Всі повилітали. Треба було причепитися. Я думаю, буде покраще, але зато він хоча б перші, перші частини проїхав без поломок. Ну, а далі вже як вийшло. Хопа! Бебем! Хопа, отак. І поїхали. Знову невелике болото. Ми тут його набагато важкіше проїжджали. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тримайся! Хе-хе. Мама, тримайся. А тут єдиний, хто зараз керує машиною. Ти єдина, хто зараз керує машиною. Подивіться. О, оце я розігнався. О! Якщо це і є справді Land Cruiser, бо, бо в реальному житті Land Cruiser, вони японські, вони привикли до нормальних доріг. О! До таких японських доріг, а не по таких бездорожжю. Ви знаєте, Японія, вона дороги нормальні робить. Не то, що, припустимо, в Росії або деколи в Україні таке те ж саме зустрічається. Супер. М-м- <laughs> Перевернувся. Ну ладно. І все, і не їде. Все, застрягли. Так. І так не їде. Ну, припустимо, ми розвернулися. <clears throat> А та все одно їхати. Господи, бідний ленд-крузер. Оце я його мучую, звісно. Ладно, давай тобі понижаю, включу. Ні, так ще гірше буде.
Ну він то їде, але... Як їде? А, ні, все. Все, включився. Підключився до роботи. Він, він може, я знаю. Це ж Японія. Знов, блін. О, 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 ідеальний режим, щоб поїхати. Хопа! Задню просто на повну мощь. Не їде. Все одно не їде. То він поки розвернеться в пів сто років пройде. Ну, а то мінус одне колесо, то зразу. Мама, тримайся! А вона об ем, на цьому місці померла в нас, виходить, Жигулька. Автовоз. Давайте подивимось, чи помре наш Land Cruiser. Ні, він полетів далі! Бу-бум! Мені здається, мама там вже давно би померла. Але вже як вийшло, вона ж тримається. Давай. Ох, тихо. Тихо. Цить, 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 цить. Ладно, друзі, я вже з вами буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, додивляйтеся. Еть, це відео, чи я, звісно, доїду. Поки що я з вами прощаюся. Па-па. І, коротше, доїхав. Па-па.